А то триває, тож військовий збір продовжили на 2015 рік. Він кажуть, фіскальники сплачуються з тих доходів, які вкладаються податком на доходи фізичних осіб. Зарплати та лікарняних, з будь-яких з будь виплат за договорами цивільно-правового характеру. Також військовий збір у 2015 році буде сплачувати з дивідендів, процентів, іноземних доходів, спадщини, подарунків, інвестиційних доходів тощо. Також зараз буде сплачуватись військовий збір підприємцями, які перебувають на загальній системі оподаткування. Спрощенці цей податок сплачувати не будуть. До речі, з 1 січня цього року змінені розміри ставок податку на доходи фізичних осіб. Якщо розмір місячного доходу, який підлягає обкладанню обладанню податку на доходи фізичних осіб, визначено в розмірі до 10%, мінімальних зарплат, тобто до 12 тисяч 180 гривень, податок складає 15%, як і в минулому році. Якщо, розмір, якщо сума оподаткована до місячного доходу більше 10 мінімальних зарплат, Податок визначено визначається в розмірі 20%. В новому році вподатковуватимуться і пенсії, щоправда, лише ті, які втричі перевищують мінімальну зарплатню на неставка ставка 15%. Крім того, вкладатимуться 20% відсотковим податком і процентні доходи.